Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Терміново Росія захопить Дніпро і Запоріжжя, якщо Трамп кине Україну, кричать пропагандисти.
Путь российской армии к Днепру и Запорожью будет проложен Трампом, если он прекратит поставки оружия на Украину.
Караул, українські людолови ждунов русского мира вивозять, волає Скабеева.
Украинские людоловы продолжают возвращать чудовищные практики Третьего рейха, массово вывозят людей из Донбасса против их воли.
А Соловйова звільнять через Трампа?
Если Трампу покажется, что мы идем против него, он будет с нами бесконечно жесток.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Росія захопить Дніпро та Запоріжжя, якщо Трамп кине Україну, кричать російські пропагандюшки. І Росія, затягуючи переговори, робить все для того, щоб Трамп це зробив.
Значит, если Трамп, который пока не в затруднительном положении, пытается, добившись перемирия, спасти остатки там украинской армии, украинское государство, неважно что, Украину, то что произойдет, если этого перемирия все-таки не будет? Еще в ноябре издание «Политико» писало, что путь российской армии к Днепру и Запорожью будет проложен Трампом, если он прекратит поставки оружия на Украину.
Ключове слово «якщо», а звідки ж береться така впевненість, що Трамп намагається кинути Україну? А ну отже вони, інші так звані експерти, шепочуть Норкіну на вушко. Трамп зістрибне з цього паровоза.
Но сейчас, если Зеленский все это планомерно срывает, Трамп может в какой-то мере попытаться спрыгнуть с этого паровоза.
Але ж не забувайте, насправді в усьому винні злі українці, які намагаються зробити Росіюшку винною у зриві миру. Росія ж не виноватая.
Мы видим, что вся концепция сейчас у них со стороны Украины и Запада выстроена по двум таким направлениям. Первое – выставить русских недоговороспособными, якобы это они срывают. И второе – по максимуму получить тех возможностей поставок, которые можно вырвать со стороны США. В реальности, на самом деле, американцам проще пойти, наверное, по вьетнамскому сценарию, просто выйти из конфликта от слова совсем. И мы сами тогда уже справимся.
Тобто ви серйозно вважаєте, що Трамп, який неймовірно гордий і вважає свою країну номер один, ганебно відкатиться і дасть Путіну робити, що захоче? Можливо, все, тому ми з Європою маємо розраховувати у першу чергу на себе і захищати наш континент разом. Караул, українські людолови ждунов русского мира вивозять, волає Скабеева.
Украинские людоловы продолжают возвращать Чудовищные практики Третьего Рейха массово вывозят людей из Донбасса против их воли. Не удивлюсь, если в документах Украины появится слово «остарбайтеры». Именно так нацисты называли тех, кого принудительно вывозили из Восточной Европы на тяжелые работы. Видимо, украинские нацисты не способны принять того, что многие люди ждут прихода российских войск.
Та ти що, а нам здається, що в когось креативні ідеї закінчились, і тому з легкого помаху руки евакуація цивільних стала викраденням людей. Може, це якраз ви не можете прийняти той факт, що насправді вас на українських землях всі ненавидять, і ніхто не чекає. Україна проти російського агента Віткофа на кремлівських каналах свято.
Но Верховная Рада пошла войной на одного из главных американских переговорщиков по Украине, спецпредставителя Стивена Уиткоффа. В Киеве заявляют, что намерены добиться отстранения его от участия в любых переговорах, ну и вообще, говорят, неплохо бы против него и санкции какие-нибудь ввести.
Тільки подивіться на нього, аж світиться від щастя, а знаєте, чого так? А ви тільки послухайте, що цей супердипломат ляпнув.
I think the largest issue in that conflict are these so-called four regions: Donbass, Crimea, Луганск.
Самый большой вопрос в этом конфликте – это так называемые четыре региона. Донбасс, Крым, вы знаете эти названия. Да, Луганск.
Lugansk, and then there's two others.
И есть еще два других. Они русскоговорящие.
They're Russian speaking. Yep. There have been referendums where the overwhelming majority of the people have indicated that they want to be under Russian rule.
Там были референдумы, на которых подавляющее большинство людей заявили, что хотят быть под российским управлением.
Референдуми під дулом автоматів окупантів? Оце так волевиявлення народу. Чи може Віткофф просто не бачив? Ну нічого, ми покажемо, нам же не складно. Коротше, щоб нести таку дичину, потрібно бути або цілковито некомпетентним у питанні, яким займаєшся, або працювати за кремлівські рублі. У випадку з Віткофом не здивуємось, якщо вірні обидва варіанти. Соловйов боїться Трампа, адже Трамп вважає, що його обрано Богом, і тому, якщо Росія буде йому суперечити, він їх рознесе.
То есть для Трампа в его сознании он был помазан на царствование Америкой в Батлере, когда Господь уберег его от смерти. К чему я это рассказываю? Это не хорошо, не плохо. Это для того, чтобы мы понимали, с кем мы имеем дело. Чтобы у нас с вами не было никаких иллюзий. Это значит, что если Трампу покажется, что мы идем против него, он будет с нами бесконечно жесток.
Ой, Рудольфич, та варто йому твої ефіри подивитись. Так він у твою студію ядерку зразу запустить і отримає за це нарешті премію миру, причому цілком заслужено.
У Білгородській області ліквідовано пропагандистку і воєнкоршу Первого канала Анну Прокоф'єву. За даними російських ЗМІ, ліквідовано її було біля населеного пункту Демідовка. Цікаво, росіяни ж намагалися всім розповідати, що там у них все під контролем. Як же так?
26.03.2025, район Демидовки, Краснояружский район, Белгородская область, Россия. Выполняя редакционное задание, погибла военный корреспондент Первого канала Анна Прокофьева. Смелый, честный и порядочный человек. Профессионал.
Цікаво, що тільки нещодавно була така бадьора і радісна, кордон з якоюсь країною 404 переходила. З Росією, напевне. Причому, що цікаво, версії досі різняться. Перший канал, наприклад, розповідає, що Прокоф'єва підірвалась на міні, але вже є якісь інсайди, що насправді Прокоф'єва просто зняла, як мародерять російські солдати в Білгородській області, і вони її за це вбили. Коротше, в Росії тривожно. А це свідчення вічної дружби між КНДР і так званою Росією. Тільки подивіться, як розповідають росіяни про воїнів з КНДР.
Вот хочу показать, как мы живем.
Тут растяжечка от корейцев у нас. Кольцо вот так вот сюда. Предупредительный. Потому что лазят тут по ночам. Вещи.
Ви бачите, як він за братський народ переживає. Попереджувальний заряд тільки поставив, хоча це, напевно, тому, що просто бойові гранати закінчилися. Корейці ж люблять хвиля за хвилею штурмувати. А в Астрахані дочка високопоставленого поліціянта влаштувала голі танці з ремонтниками дороги. Це точно диверсія під егідою НАТО, щоб відволікати російських будівельників від роботи.
Знаете, Алик! Иди, иди бегом, опоздай! Это вам не шуточки, прибауточки. Вот это рабочий день у нас сегодня.
Знаєте, хто виявився у цій ситуації винуватий? Та ні, звісно, не донька поліціянта. Ви що, це ж Росія. Винен начальник зміни, бо не зупинив її. Тепер вибачається.
К нам подошла девушка, незнакомая мне, и решила устроить флешмоб, танцы с моими рабочими. Вот. Я, к сожалению, не пресек эту деятельность. Извините, пожалуйста, за тот факт, что за такой факт. Вот.
Чекайте, зараз ще йому впаяють статтю за дискредитацію влади, щоб не втикав. Бо це ж донька, напевно, якогось генерала, якщо так розгулює. Головне, щоб на фронт в якості дрона не відправили, а то вони уміють. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ, війна ще триває.